Доброго ранку, сонечко ясне.
Доброго ранку, земле прекрасна.
Доброго ранку, дерева багряні.
Доброго ранку, квіти духмяні.
Доброго ранку, птахи галасливі.
Доброго ранку, люди щасливі. Доброго ранку, любі діти.
Доброго ранку, любі діти! Ми раді вас вітати в нашому садочку та нашій привітній групі. Діти, до нашого садочку знов завітала королева знань.
Доброго ранку!
Доброго ранку, королева знань!
Доброго ранку, любі діти! Я рада вас вітати! В вашій групі так багато іграшок. Але чому такий безлад? Як ви гадаєте, як треба поводитись з іграшками?
Так, діти знають, як треба поводитися з іграшками. Іграшки треба берегти і не ламати. Завжди ставити в шафу на свої місця.
Діти, ви складаєте свої іграшки вдома?
Так, складають.
Давайте розставимо іграшки і порахуємо їх. На перше місце ми поставимо ляльку
Я вам допоможу.
і позначимо її цифрою відповідною.
Один.
На друге місце ми поставимо дзигу
Так, ось дзига.
і позначимо її цифрою.
Цифрою два.
Так. На третє місце ми поставимо піраміду і позначимо її цифрою три. На четверте місце ми поставимо барабан і позначимо її цифрою чотири. На п'яте місце ми поставимо ляльку-неваляйку і позначимо її цифрою п'ять. Іграшки ми всі розставили і позначили їх відповідною цифрою. А тепер давайте їх порахуємо. Одна іграшка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять іграшок.
Пропоную наступну гру. Ми повинні розставити цифри та іграшки по порядку.
На першому місці поставимо цифру один, яка позначає іграшку яку.
Під номером один у нас буде білочка, бо вона у нас одна.
На другому місці ми поставимо цифру два, яка позначає які іграшки.
Цифра два ми позначимо наших ведмедиків, бо їх всього два.
На третьому місці ми поставимо цифру три, яка позначає які іграшки.
Бджілочки. Бджілочок всього три.
На четвертому місці ми поставимо цифру чотири, яка позначає що?
Що у нас чотири машини.
І на останньому п'ятому місці поставимо цифру п'ять, яка позначає які іграшки.
У нас всього п'ять м'ячиків.
Ми з вами розставили всі іграшки і позначили їх відповідною цифрою.
Молодці!
Діти, а зараз разом з вами давайте виконаємо веселу руханку іграшки.
Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.
В наступному завданні треба назвати геометричні фігури. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся? Відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це коло.
Коло синього кольору. Воно кругле, не має ні кутів, ні сторін. А тепер, дітки, подумайте і знайдіть іграшки, які мають форму кола. Будьте уважні. Так, м'яч круглої форми. І ще подивіться, будь ласка. Так, лялька-неваляйка теж. Лялька-неваляйка. А ще подивіться уважно. І дзига. Вона теж має форму круга такого кола. Молодці!
Послухайте загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Подумайте, будь ласка. Так, це квадрат. Квадрат червоного кольору має чотири кути. Порахуємо. один, два, три, чотири. Та чотири сторони. один, два, три, чотири. Всі сторони рівні. І за куточків наш квадрат катитися не може, бо вони йому заважають. А тепер з вами спробуємо знайти іграшку, яка схожа на квадрат. Це будуть наші кульки.
Наступна загадка. Послухайте, будь ласка. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Подумайте. Так, це геометрична фігура трикутник. Трикутник помаранчевого кольору. Він має три кути. Один кут, два, три. І три сторони. Одна сторона, дві сторони, три сторони. А тепер давайте пошукаємо іграшку, яка нагадує вам геометричну фігуру трикутник. І це буде пірамідка. Молодці, малята! Ви все правильно знайшли. Дітки, а зараз пограємо в гру іграшки. Що ви бачите? Так, ми бачимо вгорі м'ячі, а внизу машини. Подумайте і скажіть мені, скільки м'ячів ви бачите?
Один м'яч, два, три, чотири. Так, чотири м'ячі. Давайте ми їх позначимо цифрою чотири. Так, подивіться уважно, а скільки машин ви бачите внизу? Одна машинка, дві, три, чотири, п'ять. І позначимо їх цифрою п'ять. А тепер подумайте, дітки, чого у нас менше, м'ячів чи машин? Так, м'ячів у нас менше, ніж машин на одну. Вірно. Який нам треба знак поставити? Так, ми поставимо знак чотири менше п'яти. Молодці, малята. А тепер подумайте і скажіть, а що треба зробити, щоб і машин, і м'ячів стало порівну? Так, треба додати один м'яч. Давайте порахуємо, скільки стало м'ячів. Один м'яч, два, три, чотири, п'ять. І ми позначаємо їх цифрою п'ять. Давайте порахуємо, скільки у нас машин. Одна машина, дві, три, чотири, п'ять. Теж п'ять. І ми залишаємо цифру п'ять. Їх стало порівну. Так, який ми знак поставимо? Ми ставимо знак дорівнює. І машин, і машин, і м'ячів у нас порівну. По п'ять. Молодці, малята! Я вітаю вас, діти! Ви виконали всі мої завдання. Заходьте частіше у мою країну математики. Я буду рада бачити вас.
Королева знань, дякуємо тобі за такі цікаві завдання. Діти, а які завдання вам сподобалися? Що цікавого ви дізналися? Надсилайте, будь ласка, ваші відповіді у Classroom. Ми будемо дуже чекати. До побачення!
До побачення!